Якщо ваші батьки мають хворобу Альцгеймера, це абсолютно не означає, що вона буде у вас. Частота спадкової форми Альцгеймера є меншою, ніж п'ятдесят відсотків, а іноді набагато рідше. Як правило, хвороба Альцгеймера виникає у віці сімдесят-вісімдесят років і є наслідком спорадичної, тобто раптової мутації. Щоби оцінити ваш ризик хвороби Альцгеймера, ви можете зробити люмбальну пункцію, якщо ви маєте якісь підозри і будь-які симптоми, для визначення тау-білка, тау-протеїна і з'ясувати свій безпосередній ризик Альцгеймера. Я мушу сказати, що ми останні три роки проводимо визначення цих показників біомаркерів хвороби Альцгеймера в лікворі, тобто спинномозковій рідині, і це значно покращує якість життя дітям, які мають батьків з хворобою Альцгеймера.